сьоме вересня, п'ятниця, у ефірі новини на каналі «BusinessTV». В студії Людмила Добровольська. Вітаю вас. І далі ми розкажемо про таке. Дьюті фрі відкривають двері. В аеропорту Бориспіль роботу більшості магазинів безмитної торгівлі поновлено. Столичні рекламісти у збитках, заздалегідь розпродавши площі під партійну агітацію, про здорожчання оренди бордів забули. Лідерів АТЕС і світову бізнес-еліту зустрічає російський Владивосток. Більше як півтисячі керівників найбільших компаній планети обговорюють економічну інтеграцію і розвиток торгових зв'язків. Гривня стабілізується. Її курс на міжбанку сьогодні майже не змінився. За один долар вісім дванадцять. Та ж картина і на ринку готівки. Найдешевший долар продають у державних банках. За нього правлять вісім гривень одинадцять копійок. Комерційні просять на кілька копійок більше. Наявність американської валюти Микола Азаров вирішив перевірити особисто.
Так, Денис, у вас валюту обменивают?
Обменивают.
Обменяете мне?
Да, пожалуйста, пойдем.
Да, пожалуйста.
А паспорт у вас есть с собой?
Нет, паспорта нет.
А как же мы можем у вас менять валюту, если у вас нет вместе?
Здравствуйте. Вы валюту обмениваете? А по какому курсу? Ну, доллары. восемь семнадцать. Ну ладно, спасибо.
Дьюті фрі нарешті відкривають двері. В аеропорту Бориспіля роботу більшості магазинів безмитної торгівлі, барів і кав'ярень у режимних зонах поновлено. Нагадаю, від першого вересня оператори летовищ отримували нові дозволи на відкриття і експлуатацію магазинів дьюті фрі відповідно до положень нового митного кодексу. Потерпали пасажири не тільки Борисполя, але і аеропортів Одеса, Львів, Донецьк та Сімферополь. Уже утретє за останній тиждень страйкують бортпровідники Люфтганзи. Вимагаючи підвищення зарплати, цього разу вони припинили роботу на добу. Скасовано більше тисячі рейсів. Пасажирам пропонують альтернативні види транспорту, але не всім до снаги обміняти авіапереліт на подорож бусом, а чи потягом. Про впертість по-німецьки Ольга Дацюк.
Із Берліна сьогодні не вилетіло кількасот літаків. Причина – вже третій за останній тиждень страйк бортпровідників Люфтганза. Добовий протест підтримали працівники шести аеропортів, у тому числі Мюнхенського та Франкфуртського. Втім, тисняви в залах очікування нема. Компанія за добу попередила про акцію протесту.
Der heutige Streiktag, der Gewerkschaft U F O trifft.
Сьогоднішній страйк спричинить незручності для сотні тисяч пасажирів. Ми просимо вибачення за це. Ми закликаємо профспілку негайно повернутися до столу переговорів. Сподіваємося, вони виявлять бажання вирішити ситуацію.
Люфтганза сьогодні скасувала близько тисячі рейсів. Бортпровідники продовжують вимагати збільшення зарплатні. Вони впевнені, компанія вже втратила достатньо, аби піти на зустріч працівникам. За оцінками експертів, збитки сягнули двадцяти мільйонів євро.
Tatsächlich vor allen Dingen aus äh, Managementkreisen kamen relativ viele Signale, sag ich mal, dass wir wussten, äh, ja, Franz hat verstanden, ähm, man hat die komplette Belegschaft verloren.
З наших джерел стало відомо, що генеральний директор Люфтганза Крістоф Франц зрозумів усі ризики. Компанія втратила багато співробітників. У доволі скрутні часи вона фактично руйнується із середини.
Es gibt eine unheimliche Solidarität gegenüber dem Kabinenpersonal innerhalb der Lufthansa.
Вище керівництво це розуміє. Тож, думаю, мирне врегулювання не за горами.
Ähm, und äh,
Самі пасажири, які на початку страйків із розумінням ставилися до незручностей, тепер висловлюють незадоволення.
Sagen wir, fürs Kabinenpersonal ist klar, die wollen mehr Geld und vielleicht nachvollziehbar, natürlich Arbeitskräfte, dass man gestreikt wird, aber dass das dann ausartet.
Я розумію, що бортпровідники хочуть збільшення зарплатні, їх роботу справді недооцінюють, але страйк завдає шкоди сотням пасажирів, вони зайшли надто далеко.
У профспілці бортпровідників запевняють, нових страйків поки не планують. У наступні два тижні вестимуть переговори з керівництвом. Водночас наслідки останнього протесту будуть відчуватися і в суботу. Люфтганза вже скасувала вісімнадцять рейсів. Втім, аеропорт Бориспіль це не зачепить, обіцяє німецький авіаперевізник. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Бізнес».
Активніше за всіх податки в Україні сплачують іноземці. Із двадцяти найбільших корпоративних платників вітчизняних тільки дев'ять, і три з них державні, стверджує журнал «Кореспондент». Лідирує «Нафтогаз». Торік він сплатив у державну скарбницю тридцять сім мільярдів гривень. Це майже десять відсотків дохідної частини бюджету. Учетверо менше віддав «Метінвест», що входить до групи ес ка ем українського мільярдера Ріната Ахметова. Третє місце посіла донька міжнародного тютюнового гіганта «Філіп Морріс Україна», яка сплатила близько семи мільярдів шістсот мільйонів. Автори дослідження кажуть, вітчизняний приватний капітал за невеликим винятком усіма правдами і неправдами намагається віддавати державі якомога менше. Оцінити новенькі моделі імпортних автівок раніше за європейського глядача можуть гості столичного автошоу. Один з найбільших заходів для справжніх любителів руху стартував сьогодні і триватиме весь уікенд. Про знижки і симфонічну музику на автошоу Євген Онопрієнко.
Триденне столичне автошоу традиційно починається перерізанням стрічки. Втім, біля сцени людей майже нема. Гості очікують на презентації новеньких автівок. Їм обіцяють більше десятка прем'єр. Нові автівки на столичному автошоу презентують Toyota, Opel, Chery, Chevrolet. Mercedes привіз одразу чотири прем'єри. Найцікавіша ось ця – новий позашляховик G L класу у Європі побачать лише за три тижні. В Україні його вже можна придбати. Ціна стартує від близько шістдесяти чотирьох тисяч євро.
Автомобиль G L имеет устойчивый спрос на рынке Украины, они завоевали своих покупателей. Спрос всегда был очень высоким.
Для нас очень важно то, что мы имеем возможность в этом году презентовать автомобиль G L раньше европейской презентации.
А це новинка вітчизняного виробництва. Запорізький автозавод презентує новеньку ЗАЗ Віда. На неї навіть ціни поки не знають.
Такая версия автомобиля будет комплектоваться сто пятисильным двигателем. В нем будет обязательно автомат-коробка, все опции, которые есть для автомобиля. То есть мы делаем для хороший автомобиль, доступный автомобиль высокого технического уровня и соответствующего высокого уровня качества.
Для тих, хто приїхав на шоу за економією, спеціальні пропозиції. Акційні ціни мають представники майже кожної марки. На новенькій машині тут можна зекономити кілька тисяч гривень. Приміром, ось цей автомобіль не новий. Втім, він найкраще підійде для справжніх поціновувачів футболу. Під час Євро дві тисячі дванадцять на ньому перевозили членів організаційного комітету змагань. Тут навіть іще залишилися наліпки чемпіонату. Проїхали на автомобілі близько двох з половиною тисяч кілометрів. Втім, за такий доволі невеликий пробіг машина втратила чверть ціни. Замість початкових трьохсот двадцяти п'яти тисяч гривень зараз за неї вимагають менше двохсот п'ятдесяти. Столичне автошоу не тільки для розваг, кажуть організатори. Рекомендують бізнесменам зав'язувати нові контакти та домовлятися про співпрацю.
Тут представлені банки, страхові компанії, автозапчастини для сервісу і мастильні, мастильні матеріали. Це цікаво для автопрофесіоналів, які відвідають цю виставку. Автопрофесіонали дилерських центрів також зможуть тут поспілкуватися з дистриб'юторами, знайти собі контакти, знайти нові бізнеси, подивитись на новинки. І, звичайно, всі умови на максимально комфортні ми намагаємося створити, щоб і бізнес мав можливість тут одержати максимальну вигоду від заходу.
Про сервіс розповідають на цьому майданчику, пропонують газове обладнання для автівок.
Новинки именно двигателей с непосредственным впрыском топлива. Для них сейчас уже есть разработки и несколько автомобилей, которые здесь представлены, они с непосредственным впрыском топлива, на них тоже уже можно ставить газ. Это Mazda семь и э, Chevrolet Captiva, на которой тоже двигатель с непосредственным впрыском топлива.
Автошоу триватиме до кінця вихідних. Гостям пропонуватимуть тест-драйви, концерти, кіно та музичний фестиваль «Auto Classic Fest». Класика автомобільного шоу – головна тема заходу. Євген Онопрієнко, Ігор Демідов. Новини, телеканал «Бізнес».
Надто поквапишся прибуток отримати, цілком можеш його втратити. Це правило стовідсотково спрацювало щодо столичних рекламістів. Майже усі площі зовнішньої реклами вони розпродали під партійну агітацію ще напередодні виборчих перегонів. При цьому забувши про обіцяне К М Д А підвищення вартості оренди рекламних бордів. Тож тепер сплачувати за утримання щитів доведеться на чверть більше. Відповідно, прибутки зменшилися майже на п'ятнадцять відсотків, каже Олексій Фролов.
Раніше, аби утримувати лише один білборд у столиці, його власнику щомісяця доводилося платити до К М Д А близько тисячі двохсот гривень. Однак із вересня через впровадження нових тарифів ця сума зросла майже на чверть. І ще дорожче відтепер утримувати рекламні площі на фасадах будинків. Вартість одного квадратного метра полотна тут зросла із сорока однієї до ста трьох гривень. Самі рекламісти пояснюють, до зміни тарифів готувалися заздалегідь. Згідно із домовленостями між К М Д А та Асоціацією зовнішньої реклами, підвищення вартості утримання білбордів мало відбутися поетапно. На п'ятнадцять відсотків реклама повинна була здорожчати у березні і настільки ж у вересні. Однак навесні тарифи чомусь так і не змінили.
Натомість зараз в вересні підняли одразу на сорок. А з одного боку, це є, в принципі, відповідає якимось там домовленостям по підвищенню в вересні. З іншого боку, це досить різке неочікуване підвищення на сорок відсотків, тобто, ну, це майже там наполовину того, що існує сьогодні. І ем, воно не погоджувалося, скажімо так, з ринком.
Тарифи подорожчали не на сорок, а у середньому на двадцять відсотків. Натомість стверджують столичні чиновники. До того ж, розцінки не переглядалися з дві тисячі дев'ятого року.
В марте мы не подняли цены, потому что посмотрели, как развивается рынок внешней рекламы, и поняли, что еще рано. Впереди было лето. Лето сезон не самый лучший для продаж рекламы, поэтому мы перенесли на сентябрь месяц.
Через підвищення тарифів рекламні послуги у Києві мають здорожчати в межах п'ятнадцяти відсотків. Однак більшість контрактів на друге півріччя цього року вже укладені. Передвиборча кампанія у розпалі. Рекламісти продали площі за старими тарифами, а місту платитимуть вже за підвищеними. Як наслідок – збитки.
Виживати будуть за рахунок інших регіонів, за рахунок інших бізнесів. Зовнішня реклама дуже часто не є основним бізнесом. Тому, ну, я не думаю, що там хтось піде з ринку, але те, що не виконані домовленості, те, що підставило, по суті, ринок зовнішньої реклами, це є факт.
Аби знову не підставляти рекламістів, у К М Д А вже зараз готують ринок до іще одного підвищення.
Сейчас мы посмотрим, как будут развиваться наши операторы, посмотрим, какая будет ситуация на рынке. И уже исходя из этого, если мы увидим, что все нормально, в следующем году будем опять с ассоциацией разговаривать, вести переговоры по поводу там, увеличения, наверное, чуть-чуть ценовой политики.
У К М Д А прогнозують, навесні тарифи можуть підвищити ще на десять-п'ятнадцять відсотків, щоб довести розцінки на зовнішню рекламу у столиці до економічно обґрунтованого рівня. Тож пропонують рекламістам не поспішати із продажем своїх площ на наступний рік, аби потім випадково не втратити прибутки. Олексій Фролов, Олександр Грибань та Павло Нечипоренко. Новини, телеканал «Бізнес».
На рішення Європейського центробанку викупати державні облігації проблемних країн Європи інвестори реагують стримано. Вчора і сьогодні провідні індекси фондових майданчиків зросли у межах одного відсотка, а ось політики програму Є Ц Б схвалюють. Кажуть, вона цілком спроможна підтримати єдину європейську валюту.
We have our own responsibility.
Ми несемо відповідальність за фінансову і економічну політику, а Європейський центральний банк за монетарну. Його рішення не є фінансуванням державного боргу, а значить, сприймається нами позитивно.
Американські демократи офіційно висунули на другий президентський термін чинного президента Барака Обаму у місті Шарлотт у Північній Кароліні. У промові до виборців економічний план свого опонента, кандидата від республіканців Мітта Ромні, Обама скритикував, надто його намір скоротити федеральний бюджет. Обіцяв натомість протягом чотирьох років створити мільйон робочих місць, до дві тисячі двадцятого удвічі зменшити експорт нафти і протягом десяти років скоротити бюджетний дефіцит на чотири трильйони доларів.
Наші проблеми можна вирішити, виклики, що стоять перед нами, подолати. Можливо, наш шлях важкий, але він правильний, і я закликаю вас обрати саме таке майбутнє. Я прошу вас згуртуватися довкола важливих завдань, які треба виконати заради нашої країни. Пріоритети – промисловість, енергетика, освіта, національна безпека та скорочення дефіциту бюджету.
Лідерів АТЕС і світову бізнес-еліту зустрічає російський Владивосток. Понад півтисячі керівників найбільших компаній планети обговорюють економічну співпрацю країн і розвиток торгових зв'язків. Росія цьогорічний головуючий ключовою темою ставить продовольчу безпеку. Вантажі в Європу пропонує доставляти північним морським шляхом, Транссибом чи БАМом. Найбільш часто повторюване слово «інтеграція», а присмак цьогорічного саміту цілком азійський, каже Руслан Шаріпов.
Створити передумови для економічного розвитку регіонів на Далекому Сході – головне завдання Російської Федерації на саміті. Російська сторона пропонує східним партнерам спільно розвивати місцеву транспортну інфраструктуру для транзиту азійських товарів у Європу. Наразі ж економіка регіону базується майже виключно на експорті сировинних ресурсів до азійських країн.
Выравнивание э, уровней экономического развития, появление возможности у э, участников мировой экономики э, доступа, расширение возможностей доступа к технологическим ресурсам, к образовательным ресурсам, природным ресурсам. Это как раз задача, которая стоит в том числе и перед АТЭС.
Найбільшу увагу на саміті росіяни приділяють стосункам із Китаєм. Сторони вже домовилися про початок діяльності російсько-китайського інвестиційного фонду. Туди сторони вклали по мільярду доларів. двісті мільйонів уже вирішили спрямувати на розвиток сибірської лісозаготівельної компанії Russian Forest Products.
No,
Мало хто сумнівається у тому, що двадцять перше століття буде століттям Азії. Це одна із причин, чому Сибір і Далекий Схід Росії можуть мати хороше економічне майбутнє. Тут є усі необхідні природні ресурси. Азії потрібен Сибір, а Сибіру – Азія.
За останнє десятиріччя у Далекий Схід і Сибір іноземці вклали десять мільярдів доларів. Майже виключно сировинний сектор. Наразі ж Росія планує залучити інвестиції і у великі інфраструктурні проекти. Експерти кажуть, це неможливо зробити без азійських грошей. Утім, Росія поки що боїться напливу інвестицій у стратегічно важливі галузі, тож кардинальних рішень від саміту не очікують. Руслан Шаріпов, новини, телеканал «Бізнес».
Дорогою до Владивостока на саміт АТЕС російський президент зробив добру справу. Заїхав на Ямал, аби очолити журавлиний клин. У рамках проєкту «Політ надії» Путін спробував себе у ролі ватажка вирощених у неволі стерхів, журавлів, занесених до Червоної книги. У Рунеті новина справила ефект бомби. Верхи на мотодельтаплані російський лідер показував птахам дорогу у Середню Азію на зимівлю. Політ пробний, щоб журавлі признали президента за свого, він вбрався у білий комбінезон. Повний дрес-код вимагав ще й шлема із дзьобом, але Володимир Путін обійшовся і так. Повірили йому усього кілька стерхів, але російські екологи кажуть, результат обнадійливий. Літати клином, схоже, стає модним. Компанія Airbus планує заощаджувати паливо і дбати про довкілля, пускаючи клином на кшталт журавлиного свої літаки. Мало того, злітати вони будуть під гострим кутом, каже Ольга Дацюк.
Ці кадри не з авіашоу і не з показового виступу. Це абсолютно реальний проєкт польотів пасажирських літаків у майбутньому. Компанія Airbus до дві тисячі п'ятдесятого року планує започаткувати такі рейси. Її інженери запевняють, якщо літаки будуть рухатися подібно до клину птахів, витрати палива зменшаться.
Коли літак летить за іншим, він заощаджує від десяти до п'ятнадцяти відсотків палива. Це відбувається за рахунок зменшення опору повітря. Так само літають птахи, аби звести до мінімуму втрати енергії. Ми просто переймаємо їхній досвід.
Літаки майбутнього об'єднуватимуться у зграї на найпопулярніших маршрутах. Серед інших інновацій – злет літаків під гострим кутом. Допоможуть їм у цьому мобільні платформи. Вони дозволять злітати з коротких злітно-посадкових смуг із мінімальним шумом. Однак всі ці нововведення, за словами аналітиків, потребують зусиль не лише науковців.
Для якісних перетворень недостатньо фантастичної технології двигуна. Потрібна відповідна робота авіакомпаній та їхнього керівництва. Розуміння, що саме авіаперевізники можуть зробити для того, аби літак літав швидше.
Компанія стверджує, до середини двадцять першого століття тривалість авіаперевезень між С Ш А та Європою скоротиться приблизно на тринадцять хвилин. Це сприятиме заощадженню пального. Оптимізація зменшить його споживання на дев'ять мільйонів тонн щорічно. При цьому зменшиться і кількість викидів вуглекислого газу у повітря. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Бізнес».
Відтепер у Європі свій перший бутік у старому світі просто в серці Лондона відкрила китайська група «Бозден». Як китайський крам припаде до смаку британцям, на східні ринки вийдуть інші бренди одягу Піднебесної.
Магазин обійшовся китайському бренду у п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. Облаштували його у колишньому пабі в елітному районі міста.
London is really like a hub.
Лондон – один із центрів чоловічої моди. Це дуже хороша платформа, з якої можна розвивати бізнес у Європі. У наступні десять років ми плануємо відкритися у Парижі, Мілані чи Римі. До того часу ми б хотіли мати свій магазин і в Сполучених Штатах.
Свій одяг Бозден називає британським Марк Спенсер. Великою популярністю у Китаї користуються куртки та чоловічі костюми компанії. Європейський ринок Бозден хоче взяти насамперед якістю. Перші партії одягу були розроблені європейськими дизайнерами і зшиті у Італії.
У бізнесі важко повністю позбутися ризиків, але у Бозден є чіткий бізнес-план. Вони детально вивчали цей ринок протягом чотирьох років і дійшли висновку, що ризики мінімальні.
Втім, поки що китайським виробникам похвалитися немає чим. Кілька брендів, що виходили на західні ринки, протрималися не більше двох років. Експерти припускають, що така доля може спіткати і Бузден. Руслан Шаріпов, новини, телеканал «Бізнес».
За підсумками сьогоднішньої торговельної сесії індекс ю ікс зріс на нуль цілих вісімдесят дев'ять сотих відсотка. Нацбанк курс гривні до американського долара тримає стабільний. Євро додав п'ять копійок, а ось на міжбанку євровалюта подорожчала на сім копійок. Американський долар і російський рубль змінилися неістотно. І наразі це все, але наша команда відстежує перебіг подій, тож прощаюся ненадовго. Моя електронна пошта ел ді ет бізнес ю ві джі ю ей. Заходьте на сторінку каналу в інтернеті, шукайте нас у соцмережах. Канал «Бізнес» для тих, хто цінує свій час. Будьте з нами. Побачимось.